Вітаю вас, друзі! Знаєте, що таке сучасна Росія? Це коли Рамзан Кадиров, який хизувався тим, що він вбивав росіян, зараз росіян навчає патріотизму, а росіяни його уважно слухають.
Сегодня каждый гражданин России должен быть патриотом.
Сучасна Росія – це країна, яка напала на Україну і щодня вбиває наших громадян, але при цьому вона воює не з Україною, а з Заходом.
Все это еще раз доказывает, что на Украине страны Запада ведут войну с Россией.
Учора представниця російського міністерства закордонних справ Захарова давала черговий брифінг проти України, і там вона одразу анонсувала нові удари російських нацистів по українських містах.
На днях украинские националисты начали завозить боеприпасы и развернули средства ПВО. Вы не поверите, но это факт, на Одесской киностудии.
А це означає, що російські загарбники планують найближчим часом завдати удару по одеській кіностудії. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби цей контрпропагандистський контент набрав якомога більше переглядів. Ну а б'є Росія по Україні, вбиває мирних людей виключно заради гуманітарного права.
Нормы гуманитарного права для нас являются не просто актуальными, а базовыми.
Саме тому росіяни на російському телебаченні публічно зізнаються у тому, що їхня недоармія б'є по цивільним об'єктам.
И если мы сейчас вот начнем вот так вот долбать, и их настроение, кстати, меняется после того, когда наносится удар не по военным объектам, а когда страдают гражданские объекты, вот тут мы получаем такую болезненную реакцию.
Виключно заради гуманітарного права російські нацисти вбили усю сім'ю Івана у Бородянці. 6 людей загинули після російського авіаудару.
Мама була мертва, получается, да, то есть дальше ми шукали тоже.
За 200 метрів від цього місця він побачив брата, біля нього був його пес. Побачив бабусю, яка була завалена цеглою. Його однорічна донька лежала на дивані, вона ще дихала. Потім Іван знайшов дружину та батька. Його донька Поліна померла того ж дня. Іван втратив шістьох рідних йому людей.
Нормы гуманитарного права для нас являются не просто актуальными, а базовыми.
За кожен такий воєнний злочин російські нацисти рано чи пізно будуть відповідати. І Маша Захарова, яка відкриває свого рота проти України і допомагає загарбникам вести інформаційну війну, буде відповідати також.
Боевики сил территориальной обороны просто поквартирно обходят жилые дома с целью выявления жителей, которые придерживаются
Чого ж вони там дотримуються? Захарова без листочка згадати не може.
Неприятие такой националистической логики, их увозят в неизвестном направлении.
Самый большой националист в России – это я.
Далі Захарову остаточно понесло, і вона заявила, що, виявляється, у Херсоні взагалі немає російських військ.
Подразделения российских войск в Херсоне нет, о чем украинской стороне хорошо известно. Значит, удар умышленно наносили по мирному населению в отместку за поддержку действий России.
Ну, по-перше, абсолютна більшість херсонців не підтримує Російську Федерацію. А по-друге, російські війська там є. Самі ж російські пропагандисти днями публікували не одне відео із ними у Херсоні.
Просто, конечно, невозможно в это поверить, если бы это не было реальностью.
Але якщо Захарова каже, що російських військових нібито у Херсоні взагалі немає, то, може, це просто таке пророцтво, коли їх там дійсно не буде у Херсоні, точніше, вони будуть під Херсоном.
Не можем не учитывать, что из западного оружия убивают российских военных и обстреливают территорию России.
Та невже, який жах, ви уявляєте, українці і ще й за допомогою західної зброї вбивають загарбників, які прийшли вбивати українців. Неможливо просто таки, але насправді ми не вбиваємо російських загарбників, ми лише допомагаємо Росії із експортом добрив, бо зараз у неї є із цим проблема.
Брюсселем введены беспрецедентные ограничения на экспорт российских удобрений, а также адресные рестрикции, затрагивающие крупнейших российских производителей и экспортеров удобрений.
І взагалі Захарова ниє постійно, що країни Заходу, наші союзники, нам постачають постійно озброєння, і каже, що так робити не можна в жодному випадку. Але ж вона при цьому забуває, що найбільшим постачальником зброї в Україну є якраз сама Російська Федерація.
До речі, демілітаризація російської армії відбувається успішно за графіком.
Бочку мені открутить.
Ну що, Іван Іванович, я думаю, цього ми можемо живити делать.
Ну що, друзі, зрештою, ця техніка поїхала до своїх нових господарів.
То, може, їй варто виступити проти російської армії? Чому це вона нам постачає так багато техніки?
Но это деньги на убийство. Они выписываются киевскому режиму для того, чтобы продолжать эту фазу кризиса.
Фазу кризиса. Так ось як називається тепер російська агресія. А ми то із вами думали. Але насправді гроші нам дають західні союзники разом зі зброєю не для того, щоби вчиняти вбивства, а для того, щоб у росіян були нові приводи для свят.
В Манском районе попрощались с Александром Лазаренко.
Сегодня в Тюменской области прощаются с Андреем Петровым и Никитой Анципировичем.
Трое военнослужащих из Саратовской области погибли во время операции Вооруженных сил России на территории Украины.
Зараз Російська Федерація блокує наші порти, намагається зробити усе, щоб ми не могли на продаж вивозити, наприклад, зерно. При цьому вони крадуть українське зерно і самі його продають. Але Захарова каже, що у всьому знову ж таки винен жахливий Захід, а українці дуже погані, тому що вони продають власне зерно.
Запад забывает, что кризисные явления на мировом продовольственном рынке связаны прежде всего с накопленными ошибками и просчетами в макроэкономической, энергетической и аграрной политике непосредственно стран Запада. За это с ними расплачиваются оружием, чтобы они еще себя и убивали.
Можу тільки підтвердити, я особисто учора обміняв буханку хліба на новісінький стінгер, але мене цікавить інше. Вона каже, що нам постачають західну зброю для того, щоб ми вбивали самі себе, але ж вона щойно кілька хвилин тому казала, що ця зброя потрібна, щоб вбивати росіян.
Не можем не учитывать, что из западного оружия убивают российских военных и обстреливают территорию России.
Знову уся пропаганда розклеїлась, якось незручно вийшло у Захарової, але вона продовжує нести цю дичину і каже, що Україна не повинна продавати своє зерно, тому що Захарова дуже турбується, переживає за українців.
Киевский режим отправляет вовне, то есть избавляется от продовольствия, которое, наверное, ну давайте подумаем, оно должно быть необходимо гражданам Украины сейчас, я думаю, в первую очередь.
І тут же вона винайшла новий вид неонацизму. Коли Україна продає своє власне зерно за кордон, то це навіть гірше, ніж неонацизм.
Нормально? Нет, это не неонацизм. А потому что тогда такого придумать не смогли. Это что-то еще более страшное.
Цікаво, що далі Захарова визнає неонацизмом. Ну, борщ неонацизмом вже був. Тепер продаж українського зерна Україною — це теж неонацизм. Може, неонацизмом буде визнаватись чищення зубів, або якщо людина помилась, або той, хто користується унітазом, це неонацист? Ну, відповідь точно знають бойові неонацистські гуси.
Согласно полученным документам, американская сторона также планировала вести на Украине в этом году работы по патогенам птиц, летучих мышей, Рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможностей переноса ими, теперь внимание, африканской чумы свиней и сибирской язвы.
Не знаю, що там щодо чуми свиней, яку мали переносити гуси, але от якась скажена собака точно Захарову покусала, тому що вона стала погрожувати іще й Фінляндії за те, що та хоче вступити до НАТО.
Мы вынуждены будем предпринять ответные меры, содержание которых в том числе военно-технического характера.
Какого рода военно-технические меры Россия планирует применить к Финляндии и по какому графику?
Ну это будет сюрприз. Ну и в первую очередь, конечно, оно за военными.
Кровожерливим психопатам росіянам усе мало однієї війни в Україні. Їм треба нові та нові війни. Їм треба іще більше вбивств мирних людей, і ще більше зла та горя, яке вони несуть разом зі своєю недоармією. І вони також публічно постійно погрожують не тільки Фінляндії, а й багатьом іншим державам.
А если война с НАТО будет, она не будет там, понимаете, беспилотничками, она будет ядерной. И нам все равно, сколько уничтожать стран. 28 или 32.
Єдина можливість зупинити зараз оцих варварів – це перемога України, і над цим потрібно працювати.
Победа должна быть достигнута на поле боя. Россия должна потерпеть стратегическое поражение. России нельзя позволить победить. Ну и так далее.
Саме так, і саме для цього нам мають іще активніше наші союзники допомагати, у тому числі і важким озброєнням, тому що ми сьогодні є щитом Європи. І якщо ми не зупинимо тут росіян, то завтра, післязавтра вони будуть атакувати Фінляндію, Польщу або будь-яку іншу країну, яку вони захочуть стерти з лиця землі.